Сьогодні познайомлю вас з TCL 75-ї діагоналі, модель miniLED C845 в 75-й діагоналі. Що хотілося б одразу сказати? Хотілося б за суму 80 тисяч гривень трошечки мати попреміальніше пульт в цьому телевізорі, але що маємо, то маємо. Головне в телеку — це його зображення. Тому пульт, звісно, нічого не можу сказати. Він зручний, класно лежить в руках. У мене тільки претензія, що дуже чутно, як натискаються клавіші, і при їх натисканні відчувається якась така трошечки дешевізна, трошечки зекономили. Але давайте перейдемо до самого телевізора і будемо розмовляти про нього. Що ви маєте тут? Ви маєте пікову яскравість 2000 кандел, ви маєте 740 зон локального затемнення, ви маєте тут mini-LED технологію і VA-матрицю 75 дюймів. Давайте подивимося на апаратну частину, з чого складається наш телевізор TCL, і що ми тут маємо. Ми тут маємо досить багато вбудованої пам'яті, вільно аж 19 ГБ вільно, тобто 32 ГБ вбудованої пам'яті і 2,5 ГБ оперативної пам'яті. Одразу попереджаю, якщо телевізор ви взяли новий, не дуже хвилюйтеся на рахунок перших годин його роботи, тому що при розпаковці він одразу попросить оновитися і не буде так швидко працювати, як буде він працювати після оновлення. Тому треба ваше терпіння, треба запастися ним і почекати, поки скачаються всі оновлення. Операційна система Android тут встановлена Google TV 12 версії. Нагадаю, що компанія Google перейшла повністю вже на платформу Google TV, уже Android TV ми бачити на телевізорах офіційно не будемо. Процесор на платформі Cortex A73 з обмеженою частотою до 1390 МГц, тобто 1,4 ГГц максимально. Непогано, середнячок, нормально працює з будь-якими програмами. Хотілося б краще за цю ціну, але що маємо, то маємо. Оболонка Android працює в розподільній здатності 3840 на 2160 пікселів. Wi-Fi дводіапазонний, Bluetooth є, Android вже сказав, тобто ось така платформа апаратної частини мається в цьому телевізорі. Давайте тепер перейдемо до зображення, подивимося на картинку, подивимося на швидкість роботи. Доволі швидко відкривається YouTube, запускається. Знайдемо знайомі ролики, які у нас ми запускаємо на тестуванні.
Цієї осені грай в нові ігри разом з новим.
Одразу скажу по звуку, давайте послухаємо.
У будні о 20-й.
Супер.
Відчуваєш дефіцит магнію у тілі? Магне Б6 антистрес – майстер в цьому ділі. Тримай Магне Б6 антистрес у новій упаковці.
Вибачте, що я вам саме рекламу показую, тому що деякі ролики можуть заблокуватися. Що скажу по звуку? По звуку запитань немає, саундбар навряд чи вам знадобиться на перший час. Це вже потім, коли ви захочете повноцінний кінотеатр, можливо, захочеться докупити саундбар. Але нагадаю, що тут стоїть звукова система від Onkyo, тому вона в перший час допоможе вам з ефектом присутності дивитися кіно. Звук об'ємний, звук потужний завдяки додатковому сабвуферу, який встановлено на задній частині. Що зразу хочу сказати. Не дуже швидко відкриваються налаштування в цьому телевізорі. Давайте зайдемо і побачимо, який режим зображення у нас стоїть. Бачите, трошечки, от якраз тут хотілося б, щоб процесор справлявся з цим краще. Яскравість екрану одразу, якщо ми беремо телевізор з коробки і скидаємо налаштування на ньому, то яскравість екрану встановлюється на рівні 14% зі 100. І це мало. У вас стійке відчуття, що яскравості не вистачає. Нагадаю, тут 2000 ніт. Тому не забудьте зайти в яскравість і додати її. Звісно, телевізор попереджає, що збільшиться енергоспоживання, але ж ми хочемо з вами споглядати яскраву картинку, тому додаємо до 80 як мінімум. І що одразу можу помітити, телевізор зразу з коробки, те, про що я казав, зараз, бачите, ми не бачимо супершвидку роботу. Коли ми налаштовуємо зображення, ми можемо побачити деякі лаги. Ну чесно, друзі, я не можу їх приховувати, ми не робимо суперкартинку зараз для того, щоб продавати ці телевізори. Купуючи цей телевізор, ви маєте зіштовхнутися з реальністю того, що, можливо, десь потужності процесора не вистачає для того, щоб швидко перемикатися між налаштуваннями. Що стосується яскравості, її тут з головою достатньо навіть для світлої кімнати. Також прошу вас зробити знижку на те, що на телевізорі зараз наклеєна захисна плівка, яка трошечки блікує і трошечки краде у нас тієї яскравості. Антибліковий екран тут присутній, тому встановлюйте в світлій кімнаті, я думаю, бліків ви бачите на ньому не будете. Що стосується ціни на цей телевізор, якщо в цілому враховувати, що це 75-ка miniLED з піковою яскравістю 2000 ніт, то ціна більш-менш адекватна. Я вам повторююсь, хотілося б за цю ціну трошечки краще пульт, хотілося б за цю ціну трошечки потужніший проц, тому що Google TV операційна система, вона все ж таки важка і потребує високої продуктивності центрального процесора для плавності роботи. Сам телевізор працює, питань немає, я думаю, що він будь-які програми потягне, але хотілося б, щоб взагалі питань не було за цю ціну, враховуючи, що це все ж таки не світовий лідер, це компанія TCL, яка робить надійні класні телевізори, то сподіваємося, в наступних серіях іще буде краще у них центральний процесор.
Тому по яскравості картинки взагалі питань немає. Можливо, ті, хто люблять реалістичні кольори, однозначно зайдуть в баланс і налаштують. Ось бачите, я натискаю налаштування і трошечки у нас втрачається зображення. І трошечки починає підвисати, зависати. Ну, зараз і реклама запустилася, окей. Не будемо дуже сильно ругати. Нормально працює, але хотілося б, щоб було краще. То для тих, хто полюбляє реалістичне зображення, однозначно я би зайшов в додаткові параметри і налаштував би кольорову передачу по балансу кольорів, тому що, ну, чесно, зелене тут салатове, синє тут таке перенасичене блакитне, і хотілося б трошечки-трошечки краще це все мати на екрані і ну, я люблю насичене зображення, але також я люблю і, ну, щоб був натяк на реалістичність. Зараз телевізор в динамічному режимі все ж таки нам більше показує таку перенасичену картинку, яка може сподобатися в магазині, але при домашньому перегляді навряд чи вона сподобається. Давайте я ще вам включу, ну от ви бачите зараз, наскільки телевізор, чи легко, чи складно йому заходити в налаштування і як відбувається взагалі робота телевізора, до чого можуть виникнути питання. Давайте ще запустимо, вибачте, ролик New York 4K. New York 4K. А там більш реалістична картинка, яка показує нам природність кольорів, те, про що я хотів сказати. Тут ми бачимо дещо перенасиченість синього кольору, можна вивести баланс кольорів, щоб картинка була більш м'якою і більш реалістичною. Але тут такі чисто з натяком на Samsung кольори насичені і трошки холодні. З температурою кольору точно можна погратися в цьому телевізорі, щоб налаштувати. Але ми не втрачаємо деталізацію в темних частинах кадру, бачите деталі, непогана обробка навіть на задньому фоні, там де ви бачите там автомобілі, людей, все досить на непоганому рівні. Повторююсь, з коробки налаштований екорежим, який дуже сильно вирізає яскравість, тому не лякайтеся, налаштовуйте, заходьте і робіть з цього телевізора те, що вам подобається. Багато в мене на каналі питають, а слухай, допоможи там з налаштуваннями, які найкращі налаштування для того чи іншого телевізора. Слухайте, налаштування для того чи іншого телевізора – це ті налаштування, які подобаються вам. Яскравість відрегулюйте, насиченість кольору відрегулюйте. Ну, трошечки хотілося б, щоб це швидко було. От я би на 55 поставив насиченість кольору. Ось тут налаштування яскравості, контрастності, рівня чорного кольору. Дуже багато. По кольору також. Відтінки можна Регулювати динамічний. Ось це про те, що я казав. Ось він робить деякі кольори перенасиченими. Оце називається динамічний колір. Ну, цікаво працює. Ця функція робить кольори. От у хлопця була така синя кофта, вона стає насиченою синьою. Це динамічний колір. Також можете відрегулювати фільтр синього світла. Ну, це для вечірнього перегляду. Одразу очі розслабляються і ви дивитесь з комфортом. Температуру кольору також можна виставляти. Більш теплу або холодну. Я би поставив нейтральну, і це мені подобається більше, ніж холодна гамма. Тому не забувайте, будь ласка, заходити в параметри, тут їх дуже багато, і коригувати під себе. В цілому, друзі, що я можу сказати? За 80 тисяч отримуєте дуже яскравий телевізор для яскравої кімнати, отримуєте потужний звук, отримуєте Google TV, те, що треба, хороший середнячок на фоні відомих брендів, які коштують дорожче і навряд чи можуть в тій ціні дати вам аналогічні параметри по яскравості. Дякую, що ви подивилися це відео. Якщо у вас додаткові питання виникли, задавайте. Нагадаю, що HDMI роз'єми тут 2.1 з підтримкою навіть ігрового режиму 144 Гц, матриця VA, локальних затемнень зон 740, Google TV 12 версії. І я дякую клієнту, який замовив у нас цей телевізор з перевіркою, повним налаштуванням, тому що у нас з'явилася можливість познайомитися з брендом TCL в 75-й діагоналі моделі 845. До нових зустрічей, ще більше оглядів на нашому каналі. Підписуйтесь.